Загляни в глаза, загляни в глаза мне, загляни в глаза, но не замерзай в них.
Продовжують активно розважатись під ворожу музику. У мережі з'явилося відео, як у Харкові дівчина веселиться під пісні російських виконавців, які публічно заявляють про любов до Путіна та Росії. Зокрема, одна з пісень – трек Агутіна «Острів».
Одинокий остров на море, где так часто тонули корабли. Может, судьба тебе поможет.
Відомо, що відбулася така гулянка у харківському закладі під назвою «Че-бар». На своїх сторінках у соцмережах бар ніяк не відреагував на інцидент. У коментарях під їхніми дописами люди називають керівництво закладу почекунами. Ми звернулися до них з проханням пояснити свою позицію, однак на момент виходу матеріалу відповіді так і не отримали. Що стосується самої виконавиці, звати її Валерія Пасічник. Дівчина активно у своїх соцмережах публікує відео під пісні країни-терористки.
Девочка, девочка моя, хорошо. Помню, как ты подошел, как поскрипывал паркет.
Під відео з її танцями під російські композиції користувачі не стримують обурення.
Танцювати під пісні виконавців, які відкрито підтримують Путіна, чи просто мовчать, коли гинуть українці – це моральна сліпота.
А нічого у серці не тьохкає, коли під рашистську музику танцюєш і співаєш, коли їхні шахеди майже щодня летять в наші багатоповерхівки, і ми сидимо в підвалах, коли гинуть наші брати і сестри, і їхні діти.
Окрім того, у відповідь на коментарі під відео Валерія пише, начебто на роботі вона спілкується державною мовою. А як їй проводити дозвілля та під які пісні співати, то лише начебто її справа. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.